Товариство Червоного Хреста України продовжує допомагати найвразливішим верствам населення, які постраждали від війни. Зокрема, жителі селища Власівка Світловодської громади почали отримувати гуманітарну допомогу, яка реалізує соціально відповідальну програму з надання продуктових наборів, засобів гігієни та теплих ковдр. Цього разу першими отримували допомогу ті категорії громадян, які є вразливими та наразі потребують підтримки. Всього було роздано 50 наборів. Як зазначив виконуючий обов'язки голови осередку Червоного Хреста на Власівці Мирослав Івасюк, допомога ще буде надходити від організації і обов'язково буде надана всім, хто її потребує. Зазначимо, що в Світловодській громаді вже працює два осередка Товариства Червоного Хреста, один з яких розташований в місті Світловодськ, другий на Власівці. За додатковою інформацією стосовно гуманітарної допомоги ви можете звернутися за телефоном. Місто Світловодськ 099 453 70 83, селище Власівка 068 34 13 650.